Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Колись нашу рідну хату темрява вкривала, а чужа сусідська хата світлом осіяла. Та минав ти, наш кобзарю, чужії пороги, орав свою вбогу ниву, рідні перелоги. Гомоніла твоя кобза гучною струною, в кожнім серці обзивалася чистою луною.
Хай же промінь твоїх думок поміж нами сяє, огню іскра великого повік не вгасає, щоб між нами не, не вгасало помінь, проміння величне, ти поставив на сторожі слово твоє вічне.
Сьогодні ми раді вас вітати на святі з нагоди відкриття міського конкурсу з української мови учнівської молоді «Золоте слово».
Наші гості: Наталя Олександрівна Федосєєва, декан факультету, партнер конкурсу. Соколаєва Любов Михайлівна, голова депутатської комісії з питань освіти. Олександр Топорівський, голова молодіжної громадської організації «Молодіжна ініціатива міста Нововолинська», організатор конкурсу. Феодосія Григорівна Півницька, викладач, голова журі конкурсу. Євген Микитович Недещук, депутат Волинської обласної ради, голова конкурсу. Ігор Сергійович Лісовий.
Немає.
А, немає.
Слово для привітання надаємо декану факультету Наталії Олександрівні Федосєєвій.
Ой, я буду пару слів вам скажу, так швиденько, тому що багато виступаючих, хочу, щоб ем, більше часу вам було на те, щоб ви могли написати те, що задумано. Тому я, знаєте, завжди підтримувала такі конкурси і буду підтримувати, тому що я українка, я народилася на Україні, я народилась тут у Нововолинську і вернулася сюди після вузу, і хочу, щоб все-таки наше місто процвітало, і наша Україна, і наша нація також процвітала. Е, немає, знаєте, як говорять, що є мова, є і нація. Немає мови, немає і нації. Якщо ви хочете зробити, ну, е, народ бездержавним, заберіть у неї мову. І Олесь Гончар, мені оці слова так подобаються, знаєте, коли він сказав, що мова – це душа нашого народу. Вона залежить від того, як ми ревно плекатимемо її. Тобто, любіть свою Україну, любіть. І, знаєте, буває, от дивлюся, що деякі, говорячи з кимсь, говорять на українській мові, а потім переходять на російську мову. Не соромтеся української мови, тому що люблять нашу українську мову і за кордоном, і всі бажають. Я навіть приїхала колись до своєї бабусі На Кіровоградщину, а в них трошки є такий акцент. Я приїхала звідси, і я говорила українською мовою, і всі говорили: Боже, говорить, тихо, тихо, Наташа, поговори, поговори чистою українською мовою. Мова в мене і не така була чиста українська, тому що, ви розумієте, Волинь є теж свій акцент, але вони так любили мене слухати, коли їм казочки розповідали, щось про Волинь розповідала. І тому я хочу, щоб і ви кудись поїхали, вас теж слухали українську мову, так, як ви говорите. А ви в нас зірець тих дітей, які хочуть і володіють на тому високому рівні української мови. І я рада, що серед нас є продовжувачі. Розумієте, що це молоде покоління, яке я бачу зараз перед собою, все-таки вчать українську мову, люблять її і є сподвижниками подальшого її життя. Дякую вам за увагу. Будь ласка.
До слова запрошуємо організатора конкурсу Олександра Топорівського.
Дорогі учні, колеги, викладачі, сьогодні зібралися для того, щоб відсвяткувати вже втретє відкриття конкурсу з української мови «Золоте слово», який почався три роки тому і, думаю, буде традиційним і надалі. Знаєте, українську мову, як би там не казали, не можна насаджувати, не можна комусь втовкмачувати, щоб він говорив е, саме українською. Скажу без всякого пафосу, специфіка моєї роботи от показала, що крім п'яти областей, а це Рівненська, Волинська, Львівська, Закарпатська, Івано-Франківська, ну ще, можливо, половина е, Чернівецької області, розмовляють українською мовою. Тобто там дев'яносто відсотків це от українська мова. Коли ж спілкуєшся із людьми з інших областей, це от теж, напевно, дев'яносто відсотків це от російська мова. Знаєте, коли от починаєш, то починаєш розмову, і от е, знаєш, коли от сказати «добрий день», а коли «добрий день». От це клієнти, тому з ними потрібно розмовляти. У нас специфіка роботи така, що потрібно розмовляти на мові клієнта. Тому тут не помилишся, тому ну, ситуація така. То ми живемо в Нововолинську, нам здається, що от Україна – це українська мова, насправді це не так. І я думаю, найкращим методом для того, щоб українська мова процвітала, щоб досягти цієї мети, потрібно її популяризувати, потрібно от, нашому поколінню буде виховувати своїх дітей на цих традиціях. А, тому що силою, як ви знаєте, ніхто ніколи нічого не добився. Тільки так.
І коли будуть чути чисту українську мову, чути вас, як ви спілкуєтесь, бачити вашу творчість, як ви пишете, тоді, я думаю, і будуть привчатися, будуть вчити, там, говорити російською, українською, двома ж, це ж краще.
П'ять хвилин ще, п'ять хвилин.
Тому, думаю, висока мета конкурсу, яку ми сьогодні поставили, яку будемо разом досягати її.
Да-да-да.
Думаю, ми, можливо, не зараз, можливо, через декілька років ми її досягнемо. А зараз бажаю всім перемоги. Переможець обов'язково буде. Буде перше місце, будуть декілька других, третіх місць, як у нас завжди будуть відзнаки за хороші твори. От за перше місце наш меценат Федина Руслан Ярославович, підприємець, якого, на жаль, немає, він отак завжди от спонсорує і ніколи не з'являється, тому що в справах завжди, бачите, так от тихо, так як повинен. От, це електронна книга «Єнот Старбук». Тобто тут і, ну, сам тестував, відео, фотографії, музика, ну, само собою, електронні книжки можна читати. Тобто подарунок такий хороший, це цінний подарунок. Крім того, тут книжки в тому вигляді, в якому ми звикли їх бачити. Також ще придумаємо. Ну, це за перше місце, от, от головний такий от подарунок, я думаю, сподобається, будете користуватися. От. І ще раз бажаю всім перемоги, всім успіхів. І я думаю, переможеним не буде ніхто, як і кожного року. Дякую.
Надаємо слово меценатові конкурсу Євгену Микитовичу Недещаку.
Ну що ж, дорогі друзі, ну насамперед дійсно вітаю вас святом, сьогоднішнім святом. Конкурс української мови «Золоте слово» – це дійсно є свято нашої рідної української мови. І приємно, що дійсно традиційно вже, вже втретє і традиційно напередодні Шевченківських днів. Тому що дійсно Шевченко, наш кобзар, пророк, і золоте слово Шевченка, воно живе, вірніше, жило, живе і буде жити. Тому що є такі активні учасники конкурсу з української мови, як ви. І воно буде жити, ви будете його передавати прийдешнім поколінням. І це дуже тішить, що вам хочеться це слово знати, вивчати і дійсно дбати про нього. Ну, знаєте, дійсно, конкурс пройде, ви всі будете переможцями, бо ви всі учасники цього конкурсу. Хтось отримає кращий подарунок, хтось трошки, але дійсно буде, будуть подарунки, будуть премії, так що я бажаю всім вам учасникам успіхів. Працюйте, старайтеся, і перемога буде забезпечена. Успіхів вам!
До слова запрошуємо Любов Миколаївну.
Дорогі мої, ви знаєте, я хочу продовжити те, що говорили переді мною, але акцентувати увагу на тому, що наша українська мова все-таки подобається багатьом людям в світі. І вона займає престижне місце в світі, входить в тройку. Італійська, французька, українська мова вважаються самими співучими, самими красивими мовами в світі. І ми повинні пишатися всі, що ми розмовляємо саме такою мовою. І щоб ви знали, мешканці міста Нововолинська дуже ставляться до української мови, ну, скажімо, як захисники її. Коли мова йде в Верховній Раді про якісь питання, що торкаються приниження української мови, наші депутати Верховної Ради висловлюються однозначно всіх фракцій, і опозиційних, і неопозиційних, за те, щоб українська мова відчувала себе, ну, головною мовою нашого українського народу. Не буду повторюватися, про це вже Наталя Олександрівна сказала, і Саша сказала про те, що який вагомий зміст вона несе, про те, що це мова держава, держави. І я недавно була в Росії, на Кубані, і я вам хочу передати, що більше двохсот років стоїть станиця козацька на узбережжі Азовського моря, і там до сьогоднішнього дня, не дивлячись на те, що люди, діти навчаються в російських школах, люди в основному розмовляють нашою українською мовою. І коли приїхали і узнали, що я з України, із Західної України, ви не уявляєте, як вони хотіли зі мною поспілкуватися, не один, не два і не три чоловіка. Заказали мені вишиванки, я вимушена була бігати по базару, вже не рада була, що е, <laughs> зв'язалася з цими проблемами, бо ж ви знаєте, в нас вишиванки дорогі. Заказали мені всі колядки, заказали мені пісні українські. А ви знаєте, вчора було, е, давав концерт наше надвечір'я, старше покоління людей, яке ходить ось таке формування пенсій... <laughs> пенсіонерів надвечір'я. Там двадцять сім пісень прозвучало, і одна другої краще, змістовніше, які торкаються, ну, самих потаємних куточків душі людини. Саме тому, що це мова українська, і вона доносить всю радість життя, печаль життя, все те, що нас оточує.
Я розумію, що вам зараз, може, все там в душі, що подальше буде. Да? Я хочу вам привітати вас всіх. І у нас уже меценатом являється багато років Віктор Степанович Олійник, він уже не депутат Верховної Ради. А скажу вам чесно, я йому буквально сьогодні нагадала про те, що у нас таке красиве свято Саша організовує. Спасибі Олександру, спасибі Феодосії Григорівні, спасибі Наталії Олександрівні, що вони цією справою займаються так серйозно. І він мені поручив передати переможцям оці конвертики. Я думаю, що тут не тільки вам хватить, і на ваших друзів, на каву і так далі. Вручені будуть, коли ви будете підводити підсумки, так? Все, дякую вам за увагу. Хай щастить вам, щоб ви всі були сьогодні переможці і отримали прекрасні дивіденди від сьогоднішньої е, зустрічі з золотим словом українця. Дякую.
Я ще хочу два слова вам сказати, що невтомним двигуном всіх, всіх цих конкурсів з української мови є наша Феодосія Григорівна Півницька. Ми їй дякуємо, тому що це мовник. Вона завжди говорить: Наталія Олександрівна, не говоріть тільки, що ви моя учениця. Це моя вчителька української мови з другої школи. Є з другої школи дівчатка тут? Є, да?
Є, є.
Оце передайте, тому що ми, наше покоління, розумієте, ми любили мову, ми знали. І так, як відносилась до мови Федосія Григорівна, не плачте, тому що Федосія Григорівна всі її, це, кому не скажеш, Півницька Федосія Григорівна, а, це з української мови вчителька. Розумієте, ми її пам'ятаємо, любимо, цінуємо, тому що такі знання, як вона дала нам, знаєте, я гадаю, що теперішнє покоління повинно, і ви, може, хтось буде вчителем, хтось педагогом. Будь ласка, вчіться в неї. Приходьте до неї. В неї є багато теж своїх учениць, які вона випустила, які теж викладають зараз українську мову. І всі звертаються, вже кандидати наук є, і вони теж говорять, навіть в Луцьку, в Лесі Українки на філологічному говорять, ой, а це була учениця от Феодосії Григорівни, розумієте, кандидати наук. Тому я хочу, щоб і у вас, і в вас так, з української мови, колись ви будете теж в такому віці, як ми, але пам'ятайте про те, що ми вас любимо завжди, ми вас цінуємо, і ви є сподвижником, як я говорила, продовжувачем оцього, що ми започаткували. Дякую вам за увагу.
Давайте надамо слово Феодосії Григорівні, все-таки вона, напевно, має найбільше що сказати.
Вже тут все, що могли, сказали, певне. Я хочу звернутися до вас із такими словами. Будем леліяти нашу чудову мову Шевченка, мову Франка, Лесину і Стусову мову, мову злеліяну в праці і в битвах, в любощах ніжних і в щирих молитвах. Я б хотіла, щоб наша українська мова стала мовою вашого серця. Хай щастить вам в усьому.
Сьогодні промовляємо ми, Кобзарю, тобі, вічну пам'ять любові безмірній твоїй, вічну пам'ять пекучим сльозам, вічну пам'ять душі бездоганній, святій, вічну пам'ять безсмертним словам.
Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це і не дрібниця? Ти ж бачиш сам, які страшні часи, великі струси, перелом традицій.
Переосмислення краси і вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили, з місця ані руш. Оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Та що ж, не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі.
Спи спокійно, кобзарю, під зорями світлого неба. Віковічно вирує прадавня Чернеча гора. Коли людям у серці неспокою треба, йдуть до тебе вони, наче спраглий іде до Дніпра.
Воскресну нині ради їх, ради людей, закованих моїх, убогих, нижчих. Возвеличу малих отих братів німих, які насторожі коло їх, поставлю слово. Мій Боже милий, даруй словам святую силу людське серце пробивать, людські сльози проливать, щоб милость душу осінила, щоб спала тихая печаль.
Шевченком можуть пробувати маніпулювати вороги української державності, проте не зможуть убити його слова, бо воно безсмертне. Тож черпаймо сили і снагу з нашого минулого, а сила нам дасть відвагу виконати Шевченків заповіт. Свою Україну любіть.
Дякуємо всім за увагу, а учасникам конкурсу бажаю перемоги.
А зараз для вас виступлять учениці
Це ліцей, ліцей.
Хай вам щастить.
Виростеш ти, сину, вирушиш Дорогу виносуть з собою приспані тривоги, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати, можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину, можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Ну що ж, я так гадаю, що е, Саша тут буде продовжувати. Так, зараз це. Ми е, чекаємо вас. Я гадаю, може хтось ще не думає до нас прийти вчитися. Наші діти їздили за кордон, і е, вісім чоловік були за кордоном, і я вам Що приїхали звідти, вони сказали: Наталія Олександрівна, є стільки за кордоном українців, і коли почули акцент навіть такий, знаєте, англійський, але побачили, що пару слів щось проскакує, говориться, поговоріть з нами, поговоріть з нами. І я бажаю, щоб цей конкурс дав вам шлях до майбутнього, до кращого майбутнього, і щоб наша країна і наша Україна процвітала. І ті недруги, які хочуть занепад нашої Україні, нехай вони трошки подумають, що є, росте молоде наше покоління, ростуть наші діти, і у вас колись будуть сім'ї, і ви будете теж плекати і бажати для своїх діток найкращого. Тому щасти вам і перемоги в цьому конкурсі. Призи хороші. Ну, ну що, Сашка, починай. Що, починай? Так, так, бери помічників.
Так, зараз вам роздам завдання.
Що бери помічників.